Оце в піджаке мене збив.
Оцей дрищ?
Угу.
Толя, ти хоч нікому не кажи, що ця здихона тебе вирубила.
Що ха-ха? Що з ним робити будемо?
Забирай ключі! Судьба і так уже з ними все зробила.
Петь, це баришня з дівічника, я тобі потім об'ясню. Твої біля салону Біатріс. Біатріс! Вона мене в ресторані чекає. Дай ключі від Каділака.
А хрен тобі не овощ!
Та ми з нею помирилися! Вона готова мене до себе обратно прийняти.
Назад!
Назад!
З вещами!
Да!
Бігом біжи їх забирай!
А мені що робить?
Попісяй сходи, ти ж замерзла. Не туди, отуди, ти будеш кустах чи що, ось сюди, в туалет в дворі.
Петь!
Ладно, ти взяв мій халат.
Ну,
Ладно, ти взяв мої спортивочки. Тапочки мої. І полотенечко моє подрізав. Ти що, з гостиницы съезжаешь или що?
Петь, та я не роздивлявся, кидав все підряд. Потім, що не своє, я віддав.
Сус, я знаю тебе, отдаватель. Ты Толику Кравчучке до сих пор 20 купонов не отдал.
От так завжди. Пішли вже.
Шапку сними, отдыхающий. Вы понимаете, что мне два раза в жизни было так страшно, когда вот те мужики с тачки вышли и когда батя с тюрьмы вышел. Вы поняли, да? Что мне страшно, когда кто-то выходит, поэтому не появляйтесь на моем пути, прошу вас. А сейчас давайте выпьем. Давайте выпьем. Я лимонаду, потому что я за рулем. Давайте выпьем за мого прекрасного друга Суса и за его чарівнейшу спутницу Беатрис. И за то, что они снова вместе, снова рядом, бабушка с дедушкой.
Отвали, Сус. Ми не снова вместе, ми не рядом.
Тогда давайте выпьем за мого друга Суса, за цю скалопендру, яка проползла по душе каждого. Даже бокали звучать, як церковний колокол. Набат!
Що-то стало холодать. Брюс Іванич, а скажи-ка мені чесно, тобі не набридло жити на горищі? Бо мені вже набридло. Може, пора в хату переїжджати? Бо вони же там жирують, вони же там гуляють, а ми тут попадаємо в перепльот. Та понятно, що так просто в хату мене ніхто не пустить. А от хвору людину пустять одразу.
Та звісно, що на слово мені ніхто не повірить. А я їм справку покажу. Та ніхто її купляти не буде. Я організую так, що цю справку мені принесуть на мисочки з сосісочками. Работаем, Сус. Отак тримай і не зламай. І почали! Голосніше! Голосніше! Ти оштрафована! Тобі премія! Плати чи здохни!
Давай, закривай цей цирк і все.
Цирк – це ваша лікарня! Цирк – це ваша лікарня! Цирк – це ваша лікарня! Цирк – це ваша лікарня!
Відійди. А, слухай, я не можу рятувати життя людям за 7600 в місяць. Доводиться крутитись.
Та я бачу, ти крутишся, як дзига що деколи. Покрутився і конвертик прилетів, да?
Давай це все якось закінчимо, бо я в стетоскопі маю чути серце пацієнта, а чую ваші крики.
Розумію. Штука баксів.
За що?
Як за що? За концерт імені Суса. Плати чи здохни! Плати чи здохни!
Добре, я зрозумів. Слухай, таких грошей в мене немає. Давай по бартеру.
Ти отак заговорив, да?
Е?
Корупція?
Да, там лікарняний заднім числом чи підлатати когось.
А як на рахунок вбивства? Треба позбутися оцієї людини. Оце мій друг Петя Бампер. Любить і кататись, і саночки возить.
А це мій друг Сус, флюгер по жизни, куди вітер, туди й він.
Пригоди Бампера!
Ісуса.
О! Що так гемораюго манка? Ну, нормально.
Слухай, а на тобі довідка, що ти помираєш, а?
Це ключик до серця коханої. Вона до помираючого прилетить на крилах кохання, поки я не полетів на крилах смерті.
А потім ти ж не помреш, і вона про все дізнається.
Понятно, не помру, а ти тут на що? Напишеш мені справочку, що я живіше всіх живих, що хвороба поїхала і речі забрала, і все.
А якщо не видам?
Отак ти заговорив, да? Закривай одне око. Закривай. Тоді тобі.
П, І, З, Д. А, я зрозумів.
Зрозумів, бач, не гінеколог, а зрозумів. Ну, тим більше тут же нормальним почерком написано, а не оце от понакалякував.
До побачення.
Гіппократу привіт.